В цьому відео я покажу вам, як створити власний аккаунт кінцевого споживача в додатку My Livoltek. Даний додаток ви можете завантажити з Google Play Market або з App Store. На головній сторінці нас зустрічає вхід, кінцевий споживач або дистриб'ютор-інсталятор. Також налаштування мови інтерфейсу, якщо, наприклад, у вас по стандарту завантажилась англійська мова. В правому верхньому кутку натискаєте на налаштування мови інтерфейсу і обираєте ту саму мову, яка вам зручніша. В нижній частині екрану натискаємо на кнопку «Зареєструватися». Якщо потрібно, обираємо сервер для вашого регіону. Також вибираємо тип облікового запису, в нашому випадку кінцевий користувач. Біля кожної функції присутня кнопка зі знаком запитання. Натиснувши на неї, ви отримаєте детальну інформацію для зручності про цю функцію. На наступній сторінці ми вводимо детальну інформацію про наш обліковий запис, а саме логін, пароль, підтвердження паролю, імейл. Після того, як вводимо імейл, натискаємо «Надіслати код підтвердження». До нас на пошту прийде код підтвердження, повне ім'я, мобільний телефон і натискаємо кнопку «Зареєструватися». Ми повертаємось на головний екран, де вводимо логін, пароль, натискаємо кнопку «Запам'ятати» та «Вхід». Наступним кроком нам потрібно створити сайт. І так як ми робимо це вперше, додаток підкаже, що нам робити. Натискаємо плюсик і створюємо сайт. Назва сайту – це назва вашого об'єкту. Називайте так, як вам зручно. Інсталятора вказуєте компанію, яка інсталює вам обладнання. В нашому випадку це NAMATO Solar. Адреса сайту – це точна геолокація місцезнаходження обладнання. Тому переконайтесь, що у вас на телефоні включен джі пі ес, що ви знаходитесь в тому місці, де джі пі ес ловить добре. Натискаємо на кнопку «Карта», калібруємося і додаємо вашу геолокацію. В виборі часового поясу, якщо немає Києва, вибираємо Афіни плюс два. І обов'язково натискаємо «Так» в пункті «Я згоден з тим, що сайт може віддалено підтримуватися дистриб'ютором-інсталятором». Наступним кроком ми обираємо тип нашої системи. В нашому випадку присутній гібридний інвертор, батареї високовольтні закритого типу та зарядка для електромобілів. Тому ми обираємо останній пункт. Якщо у вас тільки мережевий інвертор, ви вибираєте перший пункт. Якщо у вас бекап-система, тобто гібридний інвертор та акумулятори, ви обираєте другий пункт.
Наступний пункт, в якому режимі буде працювати система. Ми обираємо нуль відсотків надходження, тобто в мережу ми продавати не будемо. Сонячні панелі у нас відсутні, тому лишається нуль. Тип фотоелектричних систем не обов'язково, і розташування фотоелектричних модулів також не обов'язково. Тарифікацію бажано обрати. Ми шукаємо Європу і шукаємо Україну. Інтервали тарифікації можна виставити потім. Сайт створено. Тепер потрібно в цей сайт додати наше обладнання. Але перед тим, як починати додавати обладнання, спочатку потрібно налаштувати Wi-Fi донгл. Тому в наступному відео я вам покажу, як налаштовуються Wi-Fi донгли і як додавати пристрої. Всім подякував, па-па!